Добрий день, ми Чорнокопальська область. Ми следим за вашей безопасностью и пытаемся вас уберечь від страшних нечистих. Тож давайте ми почнемо. Другий наш кандидат по цьому відео — це Довгорук. Довгорук, тип акратит. Небезпека ментальна і фізична. Слабості немає. Їжа невідомо. Рівень небезпеки 99%. Якщо ви його замітили, а він 2 метри, обітає він в парках зазвичай. Якщо ви його замітили, то він може почати воздействовать на вас моментально, а потім тільки почати атакувати. Тож сперва ви успокойтесь, не панікуйте. Потім закрийте уші. І тільки після того быстренько відходьте від нього на 10 метрів. Так же само, не дивлячись на нього. Після того ви повинні якомога швидше убіжати. Він, скоріше всього, на вас не нападе. Але він може почати бігти за вами, тож краще спрячтесь в будь-якому другому домі, так як він туди не зможе зайти. Але все одно, якщо ви його замітили, то він може за вами прийти. Якщо ви не успієте закрити вовремя дверь, то вам, к сожалению, кінець. А це була Чорнокопальська область. Всім дякую.